Вітаю на моєму каналі! Сьогодні ми поговоримо про тата і його важливість у нашому житті. Це буде дуже актуально саме напередодні сонячного затемнення. За астрологією сонце – це наш тато, а місяць – це наша мати. Тож місяць закриває сонце. Місяць відповідає за наші почуття, за наші емоції, а сонце відповідає за розум. Сонце – це наш успіх у житті, авторитет, наша впевненість у собі. Це розуміння того, хто я. Тож сонячне затемнення може відчуватися як внутрішній конфлікт. Конфлікт між жіночою частиною нас та чоловічою частиною особистості. І цей конфлікт може відчуватися як невпевненість у собі. Дуже часто це звучить як «я не знаю своїх талантів», або «я не маю ніяких талантів», або там «я щось вмію, але я не знаю, як цим заробити гроші». Це все ваш внутрішній конфлікт саме з чоловічою половиною вашої, вашої особистості. Тобто якесь напруження у стосунках з татом. Коли ми говоримо про жіночу і чоловічу частину нашої особистості, ми відповідно звертаємося до мами і до тата. Чому так? Тому що це ті, хто навчив нас, що таке бути чоловіком і що таке бути жінкою. Бо дитина навчається саме у родині. Те, чим ви напиталися у дитинстві, це і буде ваша складова. Якщо ви дуже м, свідома людина і ви змогли вже гармонізувати ці дві частини, чоловічу та жіночу, всередині себе, то у вас у житті все буде гармонійно. А якщо ви не відчуваєте цієї гармонії, тоді треба ще попрацювати над цим. Тож, яка роль батька у нашому житті? Мати забезпечує нашу безпеку усередині сім'ї, а тато зовні. Мама спокійна, що є тато, який захищає, забезпечує, дбає. І вона цей базовий спокій на емоційному рівні передає дитині. І якщо, наприклад, у вашій родині між татом і мамою були конфлікти, говорили погано один про одного, то так само у вашій душі буде розкол. Жодна людина не може складатися лише з одного з батьків. Тож хочемо ми цього чи ні, але кожна людина – це і мама, і тато в одному тілі. Це наче всередині мене живуть дві воюючі між собою людини. І дуже діюча практика в такому випадку буде врівноважити батьків. Тож пам'ятаємо, що права частина – це тато, а ліва – це мама. Ще на енергетичному рівні в нас низ тіла відповідає за жіночність, за жіночу енергію, а верхня частина тіла відповідає за батька.
Прийняття рішення, це в нас впевненість у собі, зв'язок з Богом. І для того, щоб гармонізувати одразу і чоловічу, і жіночу енергію у тілі, я рекомендую праву чоловічу, так, праву сторону, праву руку покласти на жіночу частину. Тією чоловічою енергією, яку я маю, я підтримую свою жіночу частину, так, жіночу енергію. І ліву руку покласти на чоловічу частину тіла, якби теж промовляючи, що своєю жіночою енергією, яка є в мене, я підтримую свою чоловічу енергію. Так, поклали руки і промовляємо. У мами є місце, і у тата є місце. Я з'єдную і погоджуюсь і з мамою всередині себе, і з татом всередині себе. І закрити очі і внутрішніми очима побачте свою мати і подивіться їй в очі. І скажіть їй: мамо, я як ти. І я з цим погоджуюсь. І тепер побачте тата і скажіть: тато, я як ти. І я з цим погоджуюсь. І ваші якості є в мені, і я даю їм місце. Зробіть вдих та видих. Я визнаю, що ваші якості є в мені. Я визнаю їх як свою спадщину. Але так само я визнаю, що я можу вибирати, бути іншим, діяти інакше. Для того, щоб отримувати вашу любов і підтримку, спиратися на вас. Мені не обов'язково жити вашу долю, ваші почуття, ваші думки. Я визнаю, що я як ви, але водночас я інакша.
Але водночас я інший. На якомусь рівні ми всі єдині, а на якомусь я один. У вас своя доля і своя відповідальність, а в мене своя. І я визнаю своє безсилля в тому, щоб допомогти вашим стосункам та зцілити свою батьківську систему. Я погоджуюся з тим, як є. І якщо хтось із батьків виключає іншого, кажучи, що ні-ні-ні, ми не говоримо про цю людину, ця людина погана, тоді також у роботі треба сказати таку інтервенцію. Будь ласка, мамо або тато, дозволь мені брати життєву енергію в мого тата або мами. Мама – це мій тато, і іншого в мене не буде. І так само тато – це моя мама, і іншої в мене не буде. Тобто тут дуже важливо, щоб ми на енергетичному рівні закрили усі переваги одного над іншим, щоб вони стали для нас рівні, іншими словами, гармонійні всередині нас. І тоді наші почуття не будуть затьмарювати наш розум. І не буде тоді конфліктів між почуттями та діями. Так, у почуттях там я хочу жити розкішно, я хочу там бути успішною, і впевненою у собі, реалізувати свої таланти, хоча б знати, які там в мене таланти. А на рівні думок та дій все відсутнє. Тобто я не знаю як, я не знаю, який там я маю талант, я взагалі не знаю, чого я в житті хочу. Під час вправи ви маєте слідкувати за своїм тілом, тому що ми з вами працюємо не з реальними вашими батьками, а з тими, які у вашому тілі живуть, з вашим емоційним станом, з підсвідомим, з якимись програмами, які ви вивчили з дитинства. Кожна доросла людина, вона сама собі мама, сама собі тато. Але, вибачте мені, ми це все вивчаємо, які ми собі самі батьки, ми це вивчаємо у дитинстві. Тому маємо собі і уявляти своїх батьків, щоб гармонізувати їх усередині себе. І дуже важливо тут слідкувати за своїм тілом і за своїми почуттями. Так, коли ви працюєте, ви обов'язково маєте робити вдих глибокий і видих глибокий. І з видихом ми як наче прислухаємося потім до тиші усередині себе. Ми звільняємо місце для почуттів. І повністю відключіться від усього і відчуйте, Як ви зараз реагуєте на свої слова? Чи є якась важкість? В нас верх – це тато і низ – це мама. І от просто відчуйте, є між ними якийсь конфлікт, якась, якесь напруження. Зробіть цю роботу декілька разів, поки ви не відчуєте, що ці дві енергії всередині вас, вони гармонізувалися. Ця робота також про те, що ви внутрішньо погоджуєтеся на те, які там у батьків були стосунки, чи взагалі у вас був тато чи ні. Це все неважливо, тому що ви все одно складаєтеся з його клітин. Хочете ви цього чи ні. Вам потрібно відбудувати цю опору всередині себе. Так, тому що якщо ви не маєте цієї опори на тата, ви будете відчувати постійно якусь слабкість, що нема підтримки. І ви будете вимагати цю підтримку у інших. Наприклад, вас муситимуть підтримувати навіть ваші діти, ваш чоловік, ваше оточення. І в почуттях ви все одно не будете задоволені. Це і є якраз той розкол. І ще напередодні цього затемнення спробуйте сказати таку інтервенцію. Тато, ти моє сонце. Уявіть собі сонце, цю могутню життєву енергію, яка дає життя усій планеті. І скажіть: тато, ти моє сонце. І вам потрібно відчути його велич та могутність. І що ви донька сонця або син сонця. І пам'ятайте, що сонце – це ваш успіх у вашому житті, впевненість у собі і розуміння того, хто ви є, та який ви маєте талант, і як його реалізувати у матеріальному світі.